Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні ми навчимося відрізняти ісмене від гіменокаліса. Це дві рослини роду амарилісових, такі схожі і такі різні. Я вибачаюся, що я використовую в основному фото із інтернету, адже мої рослини залишилися вдома і фото майже немає. Ось це ви зараз бачите першу відмінність ісмени від гіменокаліса. Квітки ісмени дивляться вниз, на відміну від гіменокаліса, квіти якого дивляться вгору. Ось бачите, як вони тягнуться так до сонечка. Тут вони схожі на нарцис, ісмене і гіменокаліс, обоє такі ж пахучі, але вони все рівно дивляться вгору у гіменокаліса. Друга відмінність – це стебло. У ісмене схоже на несправжнє, і у гіменокаліса, яке йде знизу, і там зовсім ніякого стебла не знайдеш. Це віяло із листя. Ось бачите, яке воно лопушисте, як я б сказала, і таке рясне. У ісмене я покажу вам відео в кінці. Оце ось квіточка, яку я викопувала, дивила, пересаджувала. Ось так вона росте гіменокаліса. Цибулина і одразу ж іде листя. А ось зараз ви побачите ісмене. Ось таке у нього несправжнє стебло. Воно тягнеться вгору. І друга відмінність, чи третя відмінність – це те, що ісмене скидає листя на зиму, і в нього яскраво виражений період спокою, на відміну від гіменокаліса. Отже, коли ви висадили ці дві рослини влітку на клумбу, то не забудьте їх занести, адже вони у нас не зимують. Тому ісмене може перезимувати у сухому прохолодному приміщенні, а гіменокаліс садимо в горщика. Я думаю, що ви зрозуміли між ними різницю, а тому я вас запрошую до себе в гості на канал, заходьте, підписуйтеся, залишайте коментарі, буду завжди рада бачити вас. До зустрічі на каналі.